Жив собі Андрій хлопчина, та не шанував родини, думав, що сім'я для того, щоби догоджати йому. Матір він не шанував, погані слова їй казав, але мати все одно любить сина свого. А у мами на плечі сидів ангел в тишині, та нарешті не стерпів поведінку хлопця він, й скрикнув тихо він собі: серце мами на межі. От я серце перетворю, кришталевим його зроблю, і від всіх поганих слів буде тріщина на нім. Ну а з часом розіб'ється, ось тоді ми посміємося. Як сказав, так і зробив, в кришталь серце перетворив. Наступним ранком встав Андрійко і застелив своє він ліжко. Та біля ліжка недалечко стояло кришталеве сердечко, а всередині в серці тім побачив своє фото він. Напевно, це така прикраса, подумав він, в моїй кімнаті. Почув він голос своєї мами: вже час збиратися до школи. Сніданок я приготувала і одяг твій попрасувала. Та хлопець не хотів до школи, погані він слова говорить. Раптом на кришталевому серденьці почулось хрусь таке легеньке, з'явилась тріщина маленька. Чого б це раптом сталося? Його ж ніхто не зачіпав, подумав хлопець, вмить забув. Заледве вдівся в школу хлопець та мамі голову морочить, що шапки він не хоче брати, краще хворіти і лежати, та й вдарив маму по руці, по серці тріщини пішли, і розкололось на, на шматочки, порозлітались по куточках. Коли зі школи він прийшов, своєї мами не знайшов. Там жіночка чужа ходила, і прибирала, і варила. Спитав хлопчина: «Мама де?» У відповідь почув оце: «Хто така мама? Я не знаю». І далі в хаті підмітає. Мама – це та, що мене народила, виховувала і ростила. Ну як тобі це пояснити? Все, досить марно говорити, йди мити руки і за стіл, бо буде зараз в нас обід. Бездушно так сказала жінка, якась, мов робот поведінка. Напевно, мама на роботі, пізніше прийде, думав хлопець. Та ось вже вечір настає, мама з роботи ще не йде. І тут вже хлопець зажурився і на підлогу подивився. Подумав, де ж моя матуся, на неї зовсім я не злюся. Її вже дуже я чекаю, але де ж вона, я не знаю. Мамо, мамо, де ж ти, де? Глянув він на серце це. Хочу серце це зліпити, щоби разом знову жити. Раптом, бачить, прилетів тут ангелик з височінь, розповів про його маму й поведінку ту погану. Тут Андрій почервонів, нащо ж він таке робив?
Адже ж краще його мами він не знав, не знав роками. Ангелику, до мами хочу, тебе я дуже-дуже прошу, поверни лиш мою маму, тепер буду я слухняним. Тут сказав Ангелик тихо, стало й з мамою вже лихо. Серце ти її розбив, ти не слухав її, бив. Тепер маєш нову маму, робота маму та слухняну. Але ж хочу я стару, маму хочу я свою. Що зробити я не знаю, маму свою я шукаю. Він шукав, що ж є таке, тепле, ніжне й дороге, щось таке, як серце мами. Як вернути серце мами? Він не знав, що вже робити, як вже з тою тіткою жити, і розказав про свою маму, як поводився погано. Хоче маму повернути і разом з нею знову бути. І тут трапилося чудо, повік цього не забуду. Заблищали в тітки очі, стали дуже вже хороші, стали наче в мої мами. І тут схотів її обняти. Сталось чудо, диво сталось, крила ангельські піднялись. Була тут жінка чужа, стала мама вже знов моя. Тут ангелик промовляє, маму мені повертає, але ти тепер, Андрійку, май хорошу поведінку, завжди слухай свою маму, будь завжди, завжди слухняним, та не розбивай серденько мамі ти своїй, Андрійку. Ой, не буду більш ніколи, лиш не забирай в мене маму знову.